Четверокласник Влад разом з мамою та братом роздивляються прилавки магазину канцелярії.
Олівці залишились до школи, ручки, стирачки, фарби, зошити, там, в клітинку, в лінію.
Шкільне приладдя на навчальний рік обирають прискіпливо.
Щоб були і хорошої якості, і середнього сегменту. Так само і зошити, щоб більш-менш були нормальні, щоб був світлий листок білий, щоб була хороша палітурка.
За день до першого вересня магазини з канцелярією переповнені покупцями, навіть попри те, що ціни в порівнянні з минулим роком зросли.
Кількість клієнтів набагато більша, ніж була на попередньому місяці. Всі готуються, якщо чесно, з запасом. Зошити, ручки, там ті самі блокноти, альбоми, все купують з запасом.
Ціни на ручки в магазині стартують від шести гривень, з дорожчих можна знайти і за тридцять. За лінійку правлять майже двадцять гривень, за гумку від десяти до шістнадцяти. У магазині найпростіший зошит на дванадцять листочків коштує від п'яти гривень. Якщо ж ви обираєте грубший з яскравою та цупкою обкладинкою, ціна може сягати двадцяти гривень. Не сильно відрізняються ціни і на місцевих ринках.
Ручка сама дешева чотири гривні, зошит самий дешевий п'ять гривень.
А от на товар, що залишився ще з минулого року, ціни не підіймали, як от на ранці.
У нас багато залишилось з прошлого року, так що ціна ще прошлогодня, а ті, що нові, то по тисячі триста, а прошлогодні по сімсот п'ятдесят.
Розказує, що купила для своєї дочки вінничанка Тетяна.
Ми тільки що взяли чотири зошити, ручкою, один маркер і сто гривень. Тобто, якщо потрібно буде більше купляти, це дуже дорого.
До того ж, навчання у їхній школі буде онлайн, тож поки не поспішають поповнювати запаси шкільного приладдя.
Ми вибирали такі більш прості зошити і, в принципі, в нас залишилося все з минулого року.
Загалом чек з декількома пачками зошитів, ручками, олівцями і усім необхідним може сягати і двох тисяч гривень.